Всім привіт, друзі! З вами Ксюша і Мілка. Сьогодні я хочу обустроїти комнату Мілки. Ура, ура! Як я цього ждала! Да, Мілка, зараз ми будемо обустроювати твою комнату. Але в нас, на жаль, немає шкафа і комода. Ось саме наше ліжко. Зараз ми будемо його складати. Ось так воно складається. На жаль, у нас пропала ця штука, щоб застеляти ліжко, але я зараз думаю застелити сюди подарунковий пакет. Ось так у нас виходить. А зараз я застелю ось таку червону простінь. Складемо її вдвоє, тому що вона буде велика. Ось так виходить. Тепер застеляємо подушку і одіяло. Ліжко ми поставимо ось так. Ще Мілка буде спати з такою іграшкою. Ліжко готове. А тепер будемо розбирати її стіл. Ось в цій коробочці знаходиться все Мілкіне. Зараз ми будемо його розбирати. Ось тут у неї ось такий комбінезончик є розовенький. Ось таке те, що я робила її в школу. Ось така от сумочка йшла разом з нею в комплект. Далі ось такий от блокнот. Тут вона тільки малювала дельфінчика. Ось це нечаянно Мілка помалювала. Далі у нас ось тут є ось такий флакончик, я не знаю, як це назвати, з окулярами. Її кофточка. Ось така хлібничка маленька. Тут лежать всі бутерброди і хліб. У нас тут є мисочка Мілкіна і її ложечка. Ось такий лоток. Маленький шопер, який я робила сама. Її мило. Маленькі вологі серветки. Її рюкзачок. Ось така іграшка. Я її ліпила сама з пластиліну. Маленький червоний олівчик. Бумага маленька для скрапбукінга, вона теж буде займатися цим. Ось така от підстілка на стіл. До речі, Мілка приходить в другий клас. Ось такий її маленький блокнотик, альбомчик та багато її зошитів.
До речі, тут знаходиться її ось такий маленький браслетик. Ще тут є ось така папка для трудів. Тут знаходиться кольоровий папір і кольоровий картон. Багато зошитів, як я вже казала, з української, з математики. До речі, з зошитами в неї немає проблем, тому що того року я зробила для неї дуже багато зошитів. Її маленький щоденник, але вже буде новий, тому що це з першого класу. Її пенал, я думаю, я її купляти цього року ще не буду, тому що він в хорошому вигляді. Тут ще є ось такі от олівчики, ручка, пензлик, стирачка, ну і все таке. Дві ручки там є, які я сама робила. Ну, ось такий пенальчик. Ще один ось такий зошит. Ось така її зимня поробочка. Зимою їй задавали зробити поробку. Я не знаю, чи ви бачили те відео, коли ми його робили, але це було домашнім завданням, і вона його зробила. Їй поставили 12. Ще тут знаходиться ось такий блокнот, скетчбук, там, де вона ще не малювала. Може, це їй буде новий скетчбук, там, де вона буде в школі малювати. Її ось такі мілки. Також купляти нові не буду, тому що вона ними дуже рідко малює, і вони ще в хорошому вигляді. Ось такі олівчики теж нові купляти не буду, вона їх дуже мало використовувала, так що хай ще будуть. Ось така от штучка з декоративним золотим скотчем. Ось такі саморобні скотчі, які я друкувала на принтері. Ще один. Її резиночки та заколочки. В неї, до речі, дуже багато я їх робила, щоб в неї був запас, а вдруг вона згубить їх. І ось такі от маленькі духи. Ось і все на цьому. Закриваємо коробку, і це превращається в стіл. До речі, ось тут зайчик стоїть як на парті. Так що це дуже хорошо підходить для її стола. Ми будемо його ставити ось сюди. Не знаю ще, що робити із комодом і шкафом, тому що в неї їх нема. І зараз немає куди покласти її речі. Поки що, я думаю, вона ними користуватися не буде, так як зараз літо. Я зараз все акуратно складу, крім одежі, а одежу може складу зверху, щоб вона її доставала і переодягалася. Все те, що треба часто, я її складу наверх. Отам, наприклад, зошити, скетчбуки, пенали, ось це все канцелярське, я її складу на самий низ, тому що вона ними користуватись в ближчий час не буде.
Може, ось це я складу, до речі, наверх, так що положу його поки що сюди. Сумочку, до речі, теж можу покласти сюди. Одежу я зараз сюди теж складу. Може, теплу кофту не буду скласти наверх, тому що вона тепла, а літом ходить вона в ній не буде. А якщо навіть стане холодно, вона одіне комбінезона. Ось так я склала все наверх. І все склала в коробочку, все вмістилось. Закриваю і ось це кладу на стіл. Зараз Мілка пограється своїми іграшками. До речі, скоро може вийде відео, я її буду готувати до другого класу. Вона буде все повторювати. Да, Мілка? Ну, я не хочу. А Мілкі треба повторювати все, тому що вона все за літо забула. Зараз ми будемо її приміряти ось такий от бантик. Вона його одіне на 1 вересня. О, Мілки личить цей бантик. Моя сестра достала багато ігрушок для Мілки. І зараз я її кудись кладу, або вона буде гратись. Мілка, ти будеш гратися іграшками? Вона зараз буде гратись іграшками, так що я їй зараз ось це дам, а потім вона їх всіх поскладає. Ну, поки що під кровать, тому що у нас іншого всього немає. З часом буду я їй робити нову комнату. Це буде ось так. Мілка йде гратись. А всім пока-пока. Дякую за перегляд.